Так. Надайте, будь ласка, своє службове посвідчення, яке відповідає постанові Кабінету міністрів України, як має виглядати посвідчення працівника поліції, на ознайомлення.
Будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Знімати не потрібно. Ознайомлюйтесь, ну, знімати я вам не даю. Ознайомлюйтесь, будь ласка.
То представтесь, будь ласка.
Слідчий Михайленко Євген Володимирович, Житомирський районний управління поліції, лейтенант поліції.
Добре, дайте на ознайомлення для...
Знайомтесь, будь ласка. Знайомтесь, будь ласка, я вам надаю, знайомтесь.
Ви рахуєте, що ваше індивідуальне посвідчення, що це не є публічною інформацією?
Я вам надаю, будь ласка, вам знайомтесь.
Ви читали закон України про проходження державної служби, а?
Все? Ви не відмовляєтесь? Будь ласка.
Так, спеціальний жетон нуль шістнадцять вісімдесят вісім нуль один, дійсно до нуль третього другого двадцять п'ятого року, слідчий. А, а де посвідчення працівника поліції?
Саме ви з ним зараз знайомитесь.
Ви, вам невідома постанова Кабінету міністрів України дві тисячі вісімнадцятого року, вам її прочитати, як мають відповідати, який зразок?
Да, прочитайте.
Добре.
Прочитайте.
Це будете, ви ж уже їх приводили з самого ранку. Ви ж з ними каву пили, привели.
Ми думали вас понятим взяти, але ви представник зацікавлена особа, то можна.
Я, звісно, зацікавлена особа.
Документи для протоколу.
Вони ваші заінтересовані особи.
Конечно, звісно.
Ми прийшли, вони вже з вами були і з вами розмовляли. Так що ви не кажіть, що це вони.
Хорошо, приведіть, при, приведіть нейтральних осіб, не зацікавлених.
Да, по вулиці візьміть посторонніх людей.
Вони були
Що ви їх привели з собою?
Зараз розберемо для слідчої.
Да, вони зранку стояли.
А звідки вони прийшли?
Да.
Та ні, ви паспорта покажіть.
А звідки? А ми не знаємо, чого вони.
Буква закону як пише?
Скажіть, пожалуйста, яким чином ви берете участь у слідчій дії?
А звідки ми знаємо, що це не зацікавлено?
Я запросив, йшли люди, я
Звідки? Не вам питання задається, не вам питання задається.
А ви хто такий? Ви хто такий?
Ваші люди.
Яким чином ви берете участь у слідчій дії і
Ще одна людина якась.
Запросили, я на вулиці.
звідки не вам питання задається? Дякую. Яким чином ви берете участь у слідчій дії і як ви сюди добралися?
Каву ходять пити.
Ще раз перепрошую. Де ви проходили?
Ви не ви що, допитуєте їх чи що?
Тут, так? Я запитую, я запитую
Ну, вони сказали, що йшли по вулиці і запросили.
Ви зараз перешкоджаєте закону України про адвокатську діяльність, шановний.
Ви право, ви не маєте права зараз мені ці питання задавати. Я, я виясняю, що поняті не заінтересовані.
Тут мимо проходит. Вы не мимо проходили, а вместе приехали, а?
Якщо вияснимо, що ні, тоді зразу вони приступять до слідчої дії.
Ви теж, походу, мімо проходили, бо ви тут не маєте права взагалі спілкуватись і приймати участь в слідчій дії.
Де ви проходили? По котрій годині?
Просто так проходили, прохожий? То йдіть, проходьте далі. Руслан,
Підійдіть, будь ласка. От пропозиція зараз заламати нас.
Відійдіть, будь ласка.
Ближче.
От пропозиція заламати зараз нас.
Не підходьте близько до працівника поліції, будь ласка.
Ми,
Не підходьте близько до працівника
Вибачте, нас,
ми, ми зачитуємо, ми зачитуємо ухвалу,
поліції, будь ласка. РУПОП, забезпечте, будь ласка, належне виконання ухвали, будь ласка.
Я не розумію, в чому питання?
І безпеку
меня не
Питання до
переривають слідчу
слідчого.
допускают до вас.
дію,
журналіста. Це перешкоджання
Працівники поліції,
переривають слідчу дію і
журналістській діяльності.
будь ласка, на метр,
пропонують нас заламати.
Ви знаєте, що є в нас журналістська діяльність, яка...
забезпечте, будь ласка, працівники. Доручення від слідчого надаю вам зараз усне, потім буде в матеріалах письмове.
От.
На метр, на два забезпечте
А, а ви мені не можете, у вас
Добре, зачитуйте
безпечну дистанцію
довіреність, тут далі йде договір, можу
ухвалу далі.
для слідчого. В даних людей можлива наявна зброя, вибухівка, ножі.
вам пред'явити, ось договір.
Яка зброя, яка
Забезпечте, будь ласка, забезпечте, будь ласка, безпечну дистанцію.
Ні-ні-ні-ні-ні, ви не маєте права мене чіпати. Я представник.
При яких понятих?
Читайте частину другу статті
Ви які
Наразі я вам не можу надати
дев'ятнадцятої Конституції.
поняті?
відеозапис, можу надати пізніше. Ви зараз підписуєте протокол обшуку, надаю вам копію протоколу.
Ні. Ви надаєте відео?
Відео зараз не надаю, тому що в мене немає такої можливості вам
Чому?
Так у вас і копії протоколу ви не надасте теж.
надати відеозапис.
Ви у вас і копії протоколу немає.
Як ви можливості?
Правильно?
Да, правильно.
Ну.
Я вам напишу зараз власноруч друкою.
Ні, я, ні, я зрозумів, я просто вам кажу, що я...
Включи камеру, запропоную на камеру, відмовились люди, да і все, не даємо.
Ви надаєте копію?
Від чого відмовились? Дайте копії. Добре, дай, дайте копії. Я вам розпишусь, дайте мені копії.
Всі на телефон знімають, ми без наберемо, скажемо, що вони дають копію протоколу
Установте, встановте, як завжди.
Ну, якщо ви хочете на камеру, включайте камеру, давайте мені копію протоколу.
і погрожують, що
Ну, що це, де ви візьмете її, якщо її немає по факту.
Включай камеру, давайте поїдемо зараз не будемо їхати.
Ні, це якийсь юмор просто.
Чому, чому ви порушуєте Конституцію України, Кримінальний процесуальний кодекс, зловживаєте своїм службовим становищем поліцейського і не вручаєте нам копію протоколу з додатками?
Сейчас, включай, хай це пише. Хай це все пише.
Поясніть причину. У
Я зараз
ДБР зателефонує.
вас немає технічної можливості? Що ви зробили для того, щоб у вас була технічна можливість?
технічних можливостей.
Ви звернулися з рапортом до начальника, що ви йдете на обшук, вам треба ноутбук. Ви таке зробили? Ви таке не зробили, ви проігнорували.
Плюс пропонуй, пропонуй, люди відмовляться, камера пише, поняті.
Ми согласні, давайте копію протоколу.
Відскануйте, будь ласка, мобільний телефон.
Відскануйте, давайте копію протоколу. Ви маєте надати мені копію протоколу.
Е, Шановні, е, зараз двадцять перше століття минуло.
Давайте копію протоколу. Що ви мені показуєте?
Маєте можливість відсканувати на мобільний телефон.
Ви, ви, ви серйозно це зараз?
Наразі немає можливості. Ну, є сканер у бухгалтера.
Дайте мені, пожалуйста, копію протоколу. Ви маєте мені надати копію протоколу. Дайте мені, пожалуйста.
Ми можемо зачекати, щоб прописали зробили.
Ви маєте писати під копірку.
Зачекаєте. Добре.
Раніше слідчі писали під копірку.
Пішли, пішли на перший поверх, зачекаєте зараз.
І зараз ви теж або робите дві копії, або під копірку пишете. Все.